Друзі, всім добрий день! 27 січня, я в Одесі. І сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Зараз я знаходжуся в Прохоровському сквері. Саме в цьому сквері є пам'ятник жертвам Голокосту. На жаль, він зараз закритий під час війни, і це правильно, щоб його не зруйнували. Але ми все ж таки пройдемось і трошки почтимо пам'ять. В двох словах про сквер. Прохоровский сквер. Мемориал памяти жертв нацизма сооружен в 1994 году. Сквер Голокосту реконструйовано в квітні 23-го року Асоціацією євреїв, колишніх в'язнів гетто та концтаборів. Сам пам'ятник, бачите, він зараз закритий, ми підійдемо до нього і по цій алеї пройдемось теж два слова. На початку сквера знаходиться такий меморіал, де вчора було урочисте возложення квітів до Дня пам'яті. Читаємо. Помнить во имя будущего. С этого места началась дорога смерти для десятков тысяч евреев города Одессы, угнанных и уничтоженных нацистами в декабре 1941 года на территории лагеря Богдановка в Николаевской области. Память о многотысячных жертвах цыганского народа, уничтоженных нацистами в период Второй мировой войны. Нічого вам це не нагадує? Теперішній час, що історія повторюється. Аллея праведников мира, граждан Одессы и области. Спасший одну жизнь, спасает целый мир. Аллея праведників, де висаджено 114 кльонів на честь праведників, які допомагали врятувати євреїв, ховали їх або якось їм допомагали. Якось їм допомагали. Дуже хвилююче. Сам пам'ятник зараз закритий, як я вже казала, але ми можемо прочитати, що це меморіал пам'яті жертв Голокоста, скульптор Зураб Церетелі, рік створення 2004. Прийдемо після війни, подивимось. Так.
Вічна пам'ять. Після Прохоровського сквера ми приїхали в парк Шевченка. Зараз ми йдемо на Морічка, на Ланжерон, але я хотіла би пройтися парком розваг, подивитися, є ковзанка, скільки тут людей. Тож ходімо, сьогодні вихідний день, цікаво дуже подивитися. Ось так виглядає парк Шевченка. Ми тільки що їдемо в трамваї, заходить дівчинка там рочків 7-6 з батьками. Вони теж їдуть в парк, дівчинка починає на весь трамвай розказувати, планувати, на чому вона буде кататися, а потім каже: "Мама, мама, ми вже майже приїхали". Каже: "Ти пам'ятаєш, завжди ця дорога для мене здається вічністю". Боже, це так дитиночка хоче покататися скоріше на всіх цих качелях, каруселях, що їй ця дорога завжди кажеться вічністю. Тут ще Новий рік. Jingle Bells. Ой, як круто зробили, подивіться. Клас! Підіймається наверх, зараз буде. А, ні, вниз. Все, ми йдемо вже на ланжерончик. Весело в парку розваг, діти є, люди є, ковзанка працює. Класно, весело, класно, все добре.
Оця остання качеля каруселя Магік, діти не ми проходили, я знімала, що діти піщать. Я не знаю, чому вони піщать, вона не страшна. Там навіть може голова запаморочиться. А так вона не страшна. Я не знаю, чому ви, я ж кажу, чому вони піщать. Американські горки страшні. Я і на американських горках, я вам теж про це казала, каталася не один раз. Вони страшні. От здається, коли ти стоїш і на них дивишся, начебто вони невисокі. А коли ти там їдеш, то там така висота, що я не знаю, воно дуже страшно, дуже. <laughs> Ну мені було страшно. На цих ні. Ну воно отак по колу там щось кружляє, таке. А ось так. Так що приходьте, приїжджайте до Одеси, приходьте в парк розваг. Ну, дійсно, парк розваг одеський мені подобається. Такі серйозні качелі каруселі. Ось так. А ми йдемо на Ланжерон. Кісюні, добрий день. У вас є що поїсти? Кісюні, не голодні. А Растя голодна. Растя. <gasps> Расті вдалося трошки вхватити, да, Растюня? Растя, ми йдемо, Растя біжить без поводка, біжить по смітникам, до одного смітника підбіжала. Я: "Растя, Растя", до другого підбіжала. Я кажу їй: "Растя, ну як же так? Ти ж блогер, ти ж відома собака, ну будуть люди казати. Ми бачили ту блогершу, вона ходить тут по смітникам, <laughs> по смітникам Одеси. А ви не бачили ту блогершу? Де її можна знайти? Зірка, зірка Ютуба. Як це де? На смітниках. <laughs> На смітниках Одеси. Ходіть по всім смітникам, вона там. Ця відома блогерша, ця зірка, Растя". Ну це все.
Опять последуем, как это самое, тупого есть. Я тоже буду получится 24 по 2 миллиона. И буду полностью.
Бачите, як вихідний день не обов'язково, щоб була сонячна погода. Головне, щоб не було дощу там якогось, не знаю, таких ось катаклізмів. То в будь-яку погоду всі виходять на море. Одесити, гості міста, подивіться, скільки людей на ланжерончики, всі ходять, гуляють. Хоча, я ж кажу, сьогодні не сонечко нема, хмарно, але наша подруга купається. А де Растя вже ділася? А у нас кайфуліки. Кайфуліки. Ні, Растя, закінчилися. Я тільки хотіла зняти. Вона щось їсть, знов вона їсть. Боже, яке небо красиве, морічко, це щось неймовірне. Вау, яка краса. Привіт! Як вода?
Как лед.
О, <laughs> коли ж я дочекаюся, щоб ви сказали, що вона тепла? <laughs> Влітку. Дуже красиво. Растюня, що там, сонечко? Кайфуліки, да? Йога на мушлях, давай. Давай, йога на мушлях. Пішла. Пішла жара, давай. Молодець, молодець. Йога на мушлях. Давай. <laughs> Давай. Растя, давай.
От прикол. Люди роздягнені, собаки одягнені, да? Всі собаки, що йдуть, всі одягнені, всі в шубах, а люди купаються. Да, Растя?
Таке спокійне моречко. Навіть не хочеться нічого казати, хочеться просто йти, слухати море, дивитися на це все. Ах! <laughs> Зайшла в море. Дивилася, дивилася і зайшла в море. Расть. Опа, молодець. Оце да. Сьогодні ще одна не дуже хороша новина пов'язана з Одесою. Автобус Одеса-Варшава десь на території Польщі, Автолюкс перевезник, перевернувся. 20 людей поранено. Ну, слава Богу, що всі живі. Ой, капець якийсь. Отак люди біжуть від війни, да? Не знаєш, де тебе настигне якась біда. Біжать від війни до Польщі і потрапили в таку халепу. Ну, я ж кажу, слава Богу, що живі. Боже, яка прозора вода.
Море неймовірне, і сьогодні воно заспокоює. Отак от сьогодні ж вихідний день, і для тих, хто цілий тиждень працював, то сьогодні отак виходить на берег моря, іде і заспокоюється. Так, Растя? Хто заспокоїться, тільки не ми. Ми з Растею завжди повинні бути бодрячком. Бодрячком. <laughs> Так, Растя? Сонечка, ми вже будемо йти додому. Морічка, ми вже будемо йти додому, завтра до тебе прийдемо. Друзі, а з вами ми ще не прощаємось. Ми ще зустрінемось сьогодні. Нас чекають великі справи. Друзі, вечірня Одеса, ми з Растінькою вийшли. Ви мене зараз запитаєте, куди ви йдете, Наталія? А я вам відповім. До нас прийшло відправлення, ми йдемо на пошту, заберемо його. Потім пройдемось в міський сад, подивимося, ця доріжка до дідуся Люм'єра, світиться вона, працює вона, оці одоробло, чи як я на них назвала, оці конструкції. А потім йдемо до нас додому і робимо розпаковку. Ви згодні? Тоді ходімо. Все, відправлення забрали, все добре. Зараз йдемо, дивимось на цей прохід до дідуся Люм'єра, освітлення вуличне і додому на розпаковочку. Біжимо! Растя взяла на поводок, тому що зараз буду з нею ходити 2 години. Тому, Растенька, вибачай, все. Завтра будемо на морячки, кайфуліки і все інше. А сьогодні на поводку строго. Шаг вліво, шаг вправо, як ти мене дресирувала. Не дозволяла нічого ступнути вліво-вправо. Так і я тепер. Все, закінчилося. Свобода закінчилася. Растя, дивіться на неї, як вона тягне. Вона не звикла, вона не може на поводку ходити. Вона тягне, як скажена.
Боже, а як привіз Андрюша Растіньку додому, їй було 4 місяці. Вона ж до цього була на нулі, воювала. Ну, як воювала, то я так кажу, ви ж розумієте, що вона була маленька ще дитинка, та навіть велика, щоб вона, як би вона воювала, бідна Растя. Це дитина війни. А в 4 місяці вона вже приїхала до мене, вона вже дембільнулася. В 4 місяці Растя дембільнулася. А до цього вона не знала, що таке поводок. Він в неї був, але Андрій їй ніколи його не одягав. Він її там, якщо треба, в нього була і переноска, і там в кишені десь, вона ж маленька. Ось. І ми вдома виходимо разом на вулицю. Ми постійно ж разом втрьох виходимо на вулицю, і під Андрія керівництвом я спілкуюся з Растею. Бачите, як горять, світяться, світяться ці споруди, як я їх назвала, одоробло, як я вас не обзивала. Боже, яка краса! Ай-яй-яй, оце да! Ух ти, гномік, вказівка, дідусь Люм'єр. Проходьте, проходьте. Ага, ідемо. <laughs> Боже, як красиво, оце да, казка, новорічна казка в березні місяці. Ну, то я шуткую, зараз не березень, зараз січень. Ну, ми йдемо, дідусь Люм'єр. Ну і далі ж, стосовно Расті. Виходимо ми втрьох, я ні за що не хвилююся, тому що поряд Андрій, Андрій вже знає, як з нею, з тою Растінькою спілкуватися, що їй казати, щоб вона тебе розуміла. В мене ще є, в мене не було до Растіньки тваринок. Ну, колись в дитинстві, у батьків, і то відповідальність за них то була на батьках. А це моя така перша собака, тому я трошки і побоювалася, і все. І ось якось ми там вже, вона вдома, там тиждень, не знаю скільки, і я виходжу сама з нею в магазин. Кажу Андрію, я піду в магазин, візьму з собою Растю і поводок. На всяк випадок, бо без нього я забоялася брати без поводка Растіньку. А він каже, вона на поводку не буде йти. Я кажу, як це не буде? Всі ходять на поводку. І що, ми пішли. Боже, я вийшла на вулицю, вона не йде, вона упирається, як не знаю, як баран якийсь. Я не можу, я її тягну, вона така сильна, маленька, сильна, то вона мені такий хлопот наробила, я не знала, що з нею робити, з цією Растею. Ось так. Так, а ми вже підійшли ж до дідуся Люм'єра. І олені ті висять, і все, я їх не бачила сьогодні вдень. Угу. Ну, все горить, 200 гривень, все. 200 гривень, все красиво. Що сказати, дідусь, ти молодець, але Ми поки що не підемо до тебе. І хочу сказати, що ні одні ми не підемо. Дивіться, нікого немає, нікого немає. Ну, стоять люди вон перед входом, фоткаються. Ну таке. Я не знаю, чому 200 гривень, що це за... Звідки формувалася, з яких витрат формувалася та ціна. Зробіть 50 гривень і буде черга, будуть приїжджати з різних районів міста і всі будуть відвідувати цей парк. Ну скажіть, чому 200 гривень, щоб нікого не було, щоб горіло це світло, мотало електроенергію? Ну, не знаю, так чомусь вирішили так, то їх право, але таке. Йдемо далі. Не далі йдемо, а йдемо додому. Нас чекає розпаковка. Треба бігти вже. Біжимо. Друзі, ми вже вдома і у нас зараз розпаковка! А розпаковка у нас сьогодні від всім полюбившогося магазина 25 Coffee Roasters. Ну що, відкриваємо, Растя? Відкриваємо. Тин-тирин, тирин, тирин. Я минулого разу відкривала біля ялинки, брала з собою такий тісак. Ти пам'ятаєш, Растя, ти стояла на шухері, я це там все робила, а потім виявилося, що можна було відкрити без тісака, але нас чуть не загребли. <laughs> Ой, та ні, без тісака ніяк. А, Семен Семенович, Семен Семенович. Так. Зараз. Тихо, тихо, тихо. Без тісака ніяк. Я повернулася. Тихо. Растя. Так, зараз у мене тут тісак ми отлаживаємо. Мені треба одягнути окуляри, бо я погано бачу. Почекай. Опа! Суміш сортів арабіки з Руанди, Ефіопії та Колумбії. Вау! 25 гривень на ЗСУ.
Суміш сортів арабіки з додаванням 30% робусти. Вау, аромат, який аромат! Дякуємо магазину 25 Coffee Roasters. Я дуже люблю вашу каву. З тих пір, як я спробувала вашу каву, я більше ніяку не п'ю, тільки 25 Coffee Roasters. І всім рекомендую. Хто ще не знає, зараз я два слова скажу про цей магазин. Отож, 25 Coffee Roasters – це виробник, в асортименті якого більше 40 позицій кави з 13 країн світу. Растюня, ти це знала? Професіонали цього магазину можуть вам підібрати каву, зробити помол, який вам потрібен. Із приємних бонусів є безкоштовна доставка, якщо ваше замовлення буде складати 350 гривень і вище. Також є безкоштовна доставка в Європу. Растя, в Європу, в Польщу, в Румунію, в Латвію, в Литву, Естонію. При замовленні від 1500 доставка буде безкоштовна. Також вони допомагають ЗСУ. І ви самі можете придбати каву для ЗСУ, якщо ви зайдете на сторінку 25 Coffee Roasters, там є кнопочка посилання «Придбати каву для ЗСУ». Тож заходьте і радуйте наших захисників кавою. Також вони допомагають хвостикам, а ми дуже-дуже любимо хвостиків, тому велике дякую магазину 25 Coffee Roasters. А ще з промокодом НАТО20 у вас буде знижка 20%. І ця знижка діє на будь-яку каву, крім дріпів, комбо і наборів. І вона дійсна місяць з дня виходу цього відео. Тож поспішайте, <laughs> поспішайте, вибирайте улюблену каву в магазині 25 Coffee Roasters. Всі в магазин! Всі за кавою! <laughs> Друзі, як ви зрозуміли, ви у нас вдома. Я ніколи не показувала, де ми живемо і як ми живемо, але сьогодні я трохи цей занавіс приоткрию вам. Тож ми знаходимося на нашій з Расті кроваті, де ми завжди спимо. І Растя вже думає, дорогі гості, коли ви... <laughs> Я вам покажу. Так. Растя, оце наша кровать. Вона розкладається і вона постійно розложена. Ми її так не складаємо. Я так склала для зйомок. А Растя любить бути накритою. Вона шукає, де її ковдра. Ну, зараз, Растя, отак, сідай. Шукає, де ковдра, да? Щоб чимось накритися і спадки. Дорогі гості, майте совість. Ви бачили, скільки зараз годин? Вже ніч на вулиці, так, Растя? Ой.
Ну що, вікно на балкон. Балкон старий, не зроблений, але дякую, що він є, тому що без балкона зараз важко. Тут високі стелі, подивіться, теж з ліпніною такою. Ось так. Стол, кресла, нічого зайвого. Нічого зайвого. Все просто і все, що потрібно. На кухню немає дверей, є така арка. Ось. Ну, це наша комната. Отут живе Растя. Можу вас ще повести. А, лампи, лампи. Ну, ця не працює, її треба. Лампи, пам'ятаєте, я вам казала, на Аліекспресі купувала? Ось вона так виглядає, 40 з чимось гривень. Заряджається шнур USB, заряджається, він в комплекті йде. Включить, виключить, а посередині вона на рух реагує. Може, вона вже сіла, бо я цілий вечір тут зйомки ті, тому не знаю. Вона працює взагалі-то. Треба, може, підзарядити. Вона в мене вимкнена постійно на рух. Маска, яку придбала в цьому Венеції. Наступного разу буду розпаковку в неї вести. Ось. Коридор зараз. А, так там теж світло. Коридор. Шафа одна, шафа друга. Там туалет, ми туди не підемо з цим, з душовою кабінкою. Ну, ось так ми і живемо. Ось так живе Растя, ось тут живе Растя. Растюня, спокійної ночі. На цьому я буду закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. Дякую нашим ЗСУ за захист. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. До зустрічі. Пока-пока.